Доброго ранку вам і мирного дня, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Хочу вам сьогодні показати наших курочок і розказати про одну не дуже приємну ситуацію, яка трапилася у нашому селі. От вже мої півні верещать, просяться на прогулянку. От, я якраз наготувала їм корм, бараболька варена, і в оцих двох коритах пшениця, кукуруза. Зараз ще налию їм водички. Зараз їх випущу. Зараз їх випущу. О, поперелітали через пліт, через оцю фіртку. Ну, куди ж мені на голову, чекайте, ну. Так, зараз треба двері підперти. О, ну, який красень. <laughs> Який красень. Бачиш, ну, давай трошки попозуй на камеру. Який ти в мене красивий. Так, добре. Так, ми то стараємося оцю фіртку закривати їм на ніч, тому що вони сідають під дверима і дуже паскудять. От, о, ну куди ж, ну куди? От то вже, браття перната. Так, дуже паскудять, але бачите, вони чують, що вже... Я їм просто світло вімкнула, що вже на дворі ранок, і вони просто поперелітали, підскакують на клітку оцю з нутріями і перелітають. Ну, не страшно. Так, зараз ще водички їм дам. А ти що думаєш, виходь. Так, сюди от водички налию. О, бачите, хто де, хто що їсть, хтось навіть з котом пробує щось поділити. Так, хто де. Трохи в нас тут болото, навіть не трохи, таке дуже болото, бо зараз плюсова, снігу нема, морозу нема. Он півник танцює. Так, зараз я їм ще сюди води налию, в той баняк. Так, добре. Так, добре. У нас тут справді все добре. І про що я тепер хочу розказати вам, шановні мої глядачі. Справді дуже неприємна ситуація трапилася у нас приблизно місяць тому. От, у нас на деяких господарствах у нашому селі почала здихати домашня птиця. Почалося з того, що спочатку здохло кілька гусей, потім качки. А найгірше було і найболючіше те, що на кількох господарствах за ніч здохло від 15, 20, навіть до 30 курей на різних господарствах за ніч. Тобто без всяких ознак, от ввечері все добре, кури заходять в хлівчики, все як має бути, господар, господиня все закриває, рано приходить і Багато мертвої птиці. Ну, це справді дуже важко, це дуже неприємно, це боляче. Ну, трапилася у нас така ситуація. Почали люди масово вирубувати домашню птицю, гусей, качок, індиків, хто мав. От, почали масово дорубувати, тому що було дуже шкода втрачати оце все, тому що пошесть пішла дуже сильна і дуже велика. Ну і одразу в соцмережах з'явилося, у наших місцевих соцмережах з'явилося прохання, оголошення про те, що ветеринари просять не випускати домашню водоплавну птицю на ріку, тому що птиця заражається від дикої водоплавної птиці і приносить якусь пошесть на подвір'я. Ну, ви знаєте, в нас водоплавної птиці нема, ми гусей не тримали ніколи, качок ми вже цього року не маємо, у нас лише кури. Індиків також ми цього року не тримали, у нас лише кури. Ну, але також була отака, ну, тривога, дуже була сильна тривога, тому що якщо йде якась хвороба, значить це є вірус, значить воно переноситься, чи інфекція, чи вірус, значить воно десь є і в повітрі, і воно переноситься, передається. І ми також дуже переживали за своїх курей. Як бачите, в нас їх багато, вони ж от порозбігалися трохи, але курей в нас багато. І ми також дуже переживали за те, що ж далі робити, як вберегти поголів'я. Тому що навіть якщо би і рубати, ну добре, ще у нас півники такі більш-менш гарно зараз виглядають, хоча їм ще й року нема, це ще молода птиця. От, але курочки тільки, як то кажуть, можуть почати нестися, навіть ще не почали нестися, це молоді кури. Є у нас кілька домінантів сіреньких, отакі от там вони бігають, курей несучок, ось вони, домінанти. Вони дуже зараз гарно несуться. От, розумієте, і просто так вирубати птицю, ну це дуже шкода. Позвонила я до свого знайомого ветеринара, попросила допомоги, поради. Кажу, що робиться, що відбувається. Ну і коли почала йому розповідати, от що в нас відбувається, він одразу сказав, це Ньюкасла. Є така важка хвороба, якою може заразитися домашня птиця від дикої водоплавної птиці, тобто від лебедів, від гусей диких, від качок диких. Називається вона Ньюкасла. Каже, обов'язково бери вакцину і вакцинуйте всіх курей. От, ви знаєте, про цю інфекцію я вже знала. Я не знаю правильно, чи це інфекція, чи вірус, я попробую потім знайти детальніше інформацію про неї. От, я про нього вже колись знала, і як ми тільки переїхали в село і почали господарювати, у нас вже був один такий випадок, що ми своїх курей вакцинували від хвороби Ньюкасла. Тому я приблизно знала, що це таке і як це робити. От.
Шановні мої глядачі, купили ми вакцину. Вакцина, до речі, недорога. Купили вакцину, провакцинували наших курочок. Подивіться, всі наші кури живі, здорові. Чому я так затрималася навіть з цим відео, чому я його не робила швидше? Я все-таки хотіла побачити, який буде результат. Гляньте, всі наші півники, курочки живі, здорові, ми нікого не втратили. Тобто вакцина допомогла. І тепер я можу з впевненістю сказати, що можна своїх курей, можна свою домашню птицю також врятувати від оцієї пошесті. Шановні мої глядачі, постаралася пошукати щось в соцмережах і подивіться, що знайшла. Хвороба Ньюкасла, відома як псевдочума птахів або азіатська чума, заразне, смертельне вірусне захворювання, яке вражає всі види птахів – курей, голубів, індиків. От. Ну, нічого не написано про качок і гусей. Одна з найбільш заразних хвороб домашньої птиці в світі. Вона настільки смертоносна, що багато птахів вмирають, не проявляючи ніяких симптомів хвороби. До речі, ви знаєте, я так само розпитувала багатьох односельців своїх, чи були якісь ознаки. Одні кажуть, що ніяких ознак не було. От, інші казали, що були деякі ознаки. От. Дивіться, які тут є ознаки хвороби Ньюкасла. Чхання, утруднене дихання, виділення з носа, кашель у птахів, зелений водянистий пронос, депресія, опущені крила, скручування голови і шиї. О! О! Скручування голови і шиї, кружляння і параліч. От тепер я знаю, що це за хвороба. Як вона виглядає, Ньюкасла. Часткове або повне падіння несучості. О, і так зараз яйця дорогі, то ще й кури послабли. От, а на іншому сайті знайшла інформацію, що хвороба вражає всі види птахів. От, бачите, до речі, зразу показано, як вакцинувати курей. От бачите, хворобу найчастіше реєструють домашніх курей, індичок, цесарок. От, в природі існують випадки захворювання дикої птиці, зокрема голубів і голубів, які можуть бути переносниками. Далі, основним джерелом інфекції є хвора і перехворіла птиця. Ну, звичайно, якщо вже захворіло одне, друге, п'яте, то тут, звичайно, що тоді вірус поширюється. Тоді вірус поширюється. Ну, бачите, наш ветеринар нам сказав, що принесли гуси. Ну, і так само кажу, було оголошення в соцмережах, що не випускати курей, гусей і качок не випускати на водойму.
От, подивіться, мої кури, півники наїлися, напилися і тепер гріються на сонечку. І то є добре, і то мене радує. Звичайно, що радує. От, радує, тому що якщо на господарці все добре, то і господар, господиня також тішаться. Ви знаєте, читала ще інформацію про цю хворобу, що інкубаційний період у хвороби від 2 до 14 днів, від 2 днів до 2 тижнів. Шановні мої глядачі, згадала собі ще один випадок, який стався у нашому селі. Розказувала знайома, в неї на господарці гуси і кури. Гусей вона дорубала, порубала всі гусей, боялася їх залишати. Ну, а як вона казала, до курей я придивлялася. Ходила щовечора, щоранку, цілий день, заглядала за курми. Ну, не було ніяких ознак того, що кури захворіли. І ви знаєте, пройшло рівно 15 днів, на 15-й день вночі, вірніше, вночі, всі кури здохли. 15 курей на господарці здохло. От. І я от знову ж таки згадала собі про оцей інкубаційний період, який має оця хвороба від 2 до 14 днів. Ну, це справді це дуже неприємно. Це справді дуже неприємно. Мати купу птиці на подвір'ї і за одну ніч втратити все. Що нас зупинило від того, щоб порубати одразу всіх півнів і курей, незважаючи навіть ні на їхній вік, ні на їхню вагу, ще таку невелику? Ви знаєте, лише те, що у нас нема водоплавної птиці і що наша птиця не контактна, не контактує з іншими. Тобто у нас вони всі на подвір'ю. І от якщо так, ну, подивитися по боках, то сусідські хати від нас, там, де є кури на подвір'ї, качки, гуси, досить таки далеченько, через кілька хат. Тому що одразу від нас подвір'я порожнє, туди приїжджають сусіди наші лише влітку, коли засаджують город, взимку там нікого нема. Тобто подвір'я пустує. Трошечки далі також на подвір'ї лише кілька курочок є в старшої жінки, які також нікуди не ходять. І вже там далі, аж через кілька хатів, там вже є господарі, які тримають гусей. От, і їхні гуси навіть не йдуть попри наше подвір'я, вони йдуть зовсім в іншу сторону до кінця вулиці і туди йдуть вже на ріку. І там вони собі полощаться в воді. І от саме звідти вони ту заразу і принесли. І у нас ще оце і стримало, розумієте, щоб не рубати одразу всю птицю, а таки попробувати її провакцинувати. Ну, як бачите, нам все вдалося. Птицю ми провакцинували і маємо добрий результат. Вся птиця у нас здорова. Вся птиця у нас здорова. От. Від дня вакцинації пройшло рівно 10 днів. Я думаю, що за цей час, якщо б навіть і було щось негативне, недобре, воно би вже проявилося. Шановні мої глядачі, хочу вам зараз показати, яку саме вакцину ми купляли і як саме ми вакцинували наших курочок і півників.
Шановні мої глядачі, знайшли ми вакцину, придбали. Вакцина, до речі, недорога, 70 гривень. От бачите її назва. Скажу вам одразу, що потрібно вдвох це робити, тому що одному важко. Кури шарпаються, вириваються. Подивіться, вакцину розводимо за інструкцією перекип'яченою водичкою. Воду перекип'ятили, розвели вакцину за інструкцією. І бачите, шприц ми вкоротили, ми просто переламали шприц наполовину, щоб він не був такий довгий і щоб не було оцього вістря зверху голки. От, і все. І тепер акуратненько чоловік тримає, я набираю вакцину і по дві капельки в ніздрю. В одну, немає значення, в одну, в другу, ми в одну закапували, так, щоб воно потрапило всередину. Бачите, витискаю капельку рідини, і курочка чи півник просто так, як носом втягує всередину. І все. На перших двох-трьох ми тренувалися, далі вже все пішло як по маслу. От. І кожній курочці, кожному півникові ось так акуратненько капнули, бачите, другу капельку. І воно вдихнуло, вона вдихнула, вдихнула, і все. І вакцина всередині. От, і все добре. Все добре. Шановні мої глядачі, хочу сказати, що ми з чоловіком не є ветеринари. І, знаєте, ось таких якихось порад у птахівництві чи у тваринництві ми не можемо давати. Все, що ми вміємо і знаємо, все у нас виходить з власного досвіду. Розумієте, ось який я для себе висновок зробила? Якщо вже птиця хвора, якщо вона контактувала з дикими птахами на водоймах, є великий ризик того, що птиця вже заражена, і оцю хворобу вона може не пережити. От. Ні в якому разі не можна вакцинувати птицю, яка вже має ознаки хвороби, яка поносить, яка не їсть, яка, ну, така напужена, крила опущені. От. Тобто, якщо птиця має ознаки хвороби, ні в якому разі вакцинувати її не можна. Це лише її доб'є. Ви знаєте, попередні роки у нас такої пошесті не було. Щоб ось так за одну ніч здихали десятками кури, у нас такої пошесті не було. От, тому беремо собі за правило. На наступний рік, якщо буде у нас на подвір'ї домашня птиця, хто би це не був, обов'язково будемо вакцинувати. Тому що вакцина наразі це єдиний спосіб вберегти птицю від загибелі. От, від зараження хворобою і так само від загибелі.
Шановні мої глядачі, мені буде приємно, якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним. Я щиро бажаю вам мирного, спокійного неба. Хай вам гарно ведеться ваша господарка і всі, хто у вас є на господарці, хай вам гарно плодяться, добре ростуть, гарно їдять і гарно набирають вагу. Хай все у вас буде добре.